Фінал, фінал A T P тисячник Мастерс в Римі. Ґрунт покриття. Чоловіки, фінал Алькарас, Сіннер. Друзі, вмощуємось зручніше, не забуваємо підписуватись на наш канал. Пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки, змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашій спільноті в цілому, ну і каналу, контенту і особисто мені. Дякую наперед. Алькарас, Сіннер зустрічаються між собою в очних матчах вже в тринадцятий раз. До цього дванадцять зустрічів е, надають нам наступний рахунок. сім п'ять на користь іспанця. Алькарас виграв сім, Сіннер п'ять матчів. Але на ґрунті у них із дванадцяти матчів було лише три матчі. В далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році на челенджі в Аліканте це якраз була сама перша зустріч. шість років тому назад. два один. Дуже важка, але перемога Алькараса. Тоді Алькарасу було лише шістнадцять років, а Сіннеру сімнадцять. Друзі, нібито п'ять-шість років між собою і взагалі як знаходяться в турі італієць і іспанець, але дивіться, вже дванадцять матчів між собою зіграли. Далі, після дев'ятнадцятого року, після ось цього челенджу в Аліканте в іспанському місті, ем, на одноіменному челенджі, зустрічались в хорватському Умазі. В Умазі в двадцять другому році виграв також дуже важко, але на цей раз вже Яннік Сіннер. І в двадцять четвертому, в минулому році, на Ролан Гаррос, відкритий чемпіонат Франції, також дуже важко, але знову, як і в перший раз, виграв Алькарас. Тому два один, мінімальна перевага у іспанця. І, як ви помітили, у всіх трьох, у всіх трьох матчах між Алькарасом і Сіннером на ґрунті У всіх трьох матчах сухої перемоги не було. Я маю на увазі два нуль, три нуль по сетах. Завжди суперник, який програє, отбирав сет. Не знаю, чи саме це наштовхнуло мене на мій варіант прогнозу, на мій вибір. Але я, друзі, хочу на цей раз довіритися сухій статистиці. Я вибираю тотал по сетам більше два і п'ять. Коефіцієнт два двадцять п'ять. Скріншот по моєму прогнозу вже давним-давно чекає на вас в телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Ем, Алькарас Сіннер, нагадаю, у неділю, вісімнадцятого травня, грають в фіналі в вічному місті Рим. Я вважаю, що тут два нуль або ж нуль два не обійдеться. Тотал по сетах більше два і п'ять, коефіцієнт два двадцять п'ять. Дякую за увагу. Підписка, вподобайки, коментарі. Не забувайте, друзі, дякую за вашу підтримку. Дякую за перегляди і увагу до нашого каналу. Слава Україні! Скорішої перемоги над рашизмом. До зустрічі! Всім па-па!